Зібралися, щоб сказати спасибі, спасибі цим хлопцям, які за неділю відбудували мост. Сьогодні всі наші села зв'язані між собою. Зірвали орки це місце, вони шість разів його зривали, не могли до кінця його знищити.
Він поєднував наші села і був необхідний для нас.
Під е, покровом ночі е, на лодках натягнули переправу канатну, переправлялися через паром, через лодками. Думали, як просто людям допомогти. Може, тисячу людей переправляли, може й більше. Ніхто не вважав. Були і тільки народжені е, діти. Ми переправляли одну жіночку, мабуть, неділю, як вона родила, і це дитинка. Ну, я вам, ну, це важко об'яснити. Потрохи-потрохи очухуємося.
Тому ще раз дуже вам велика дяка і ну, бажаємо нам скоріше все ж таки перемоги.
Що ми сила, ми дійсно друг другу допомагаємо.
Ми всі хочемо перемоги, ми хочемо миру і ми хочемо повернення до мирного життя і зробити краще, ніж було.
Низький вам уклін і велика подяка.
Слава Україні! Героям слава! Бо герої – це ви!